Всім привіт! Мене звати Олександра Мороз, я психолог, коуч та тренер жіночих курсів. Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі, я вітаю вас в своєму кабінеті, який завжди бачать мої клієнти, коли приходять до мене на консультації. І сьогодні зі свого місця найулюбленішого я хочу записати для вас відео. Відео буде наступне про такий запит, який частіше всього зараз до мене приходять клієнти. Мене напрягає моя дитина, я не можу самореалізуватися, я не заробляю достатньо грошей, так багато, як мені хотілося би. Я дуже багато всіх я. І знаєте, коли ми так знімаємо цю всю шелуху, ми приходимо до того, що кожна із цих клієнтів, в принципі, не вміє відпочивати. Що значить не вміє відпочивати? Коли я прямо запитую, а коли ти відпочивала останній раз? І якщо ви зараз кажете, ну, я спала, 7 годин спала сьогодні, або, ну, я вчора фільм дивилась, чи як буває, коли кажуть, ну, 6 років назад відпочивала. Якщо ви гадаєте, що не мати відпустки, не мати своїх хобі, не мати чогось окрім роботи, чи окрім дитини, чи окрім свого ремесла, в якому ви кайфуєте, можливо, це нормально, то це не так. Тому що на прикладі мене, я обожнюю все те, чим я займаюся. Я обожнюю консультувати, я обожнюю навчатись. Я зараз навчаюсь в 4 університетах. Я обожнюю працювати з жінками. Я зараз веду другий потік курсу «Я є». Я обожнюю свою роботу. Але щоб її обожнювати, я дуже багато відпочиваю, тому що це моя зона контролю. Я повинна відпочивати для того, щоб бути гарним спеціалістом. Я повинна відпочивати для того, щоб бути гарною мамою. Я повинна відпочивати для того, щоб, в принципі, відчувати це життя, а не бути виснаженою. Тому що тільки коли ми виснажені, ми, в принципі, ми завжди дратуємось, нам все не подобається, що чоловік, дитина, всесвіт не зробить чи не дасть, ми нічого не зможемо відчути чи прийняти, тому що ми на дні. І я була на такому дні, якщо вам буде цікаво, то ви мені залиште коментарі, я розповім про свою депресію, і це правда була клінічна депресія, я розповім про то, куди я себе загнала і як я з цього виходила. А сьогодні я розповім про інакше, про якісний відпочинок, тому що Незалежно від ступеня навантаженості, наявності або відсутності вільного часу, я завжди була виснажена. Я завжди доводила себе до цього виснаження. Чи справами, чи діями, чи списками. В мене було дуже багато списків, які я не встигала відпрацьовувати, ставити ті галочки. І, в принципі, я не перфекціоніст, я там не стараюсь бути найкращою в усьому, але навіть я в цьому себе довела до виснаження абсолютного. Якщо я не працювала десь, я завжди працювала в думках. 24/7 я працювала. І я цим навіть якийсь час дуже гордилась. Гордилась тим, що я так багато можу. Я роблю за 3 дні те, що люди роблять за місяць. І це добре. Це добре, якщо це класний навик, це класна компетенція, якщо при цьому ви не доводите себе до виснаження. Але я довела, мої клієнти також на грані, в принципі, на нулі, нулячому, я б так сказала. Тому я вирішила записати саме для них, для вас, хто ще не мої клієнти або, в принципі, і не планують. І якщо ви відчуваєте зараз те саме, то я дуже надіюсь, що якісь мої слова вам стануть в допомозі. І ось я себе довела до виснаження. Я засипала з телефоном і вставала з телефоном. Я, якщо не з телефоном, то я виписувала просто блокнот за блокнотом всі свої задачі. Я їх сама собі придумувала, ставила і добавляла, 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 добавляла. Якщо на день було 2 задачі, це для мене я робила 22 задачі. І з цим своїм <laughs> недугом я дуже довго справлялась. І, в принципі, коли я пішла в терапію з цим запитом, час від часу туди верталась і кожен раз щось нове собі відкривала. І, в принципі, що виявила. Перше, це історія, що я не дозволяю собі відпочивати, навіть хворіти не дозволяю. І приклад такий був в сім'ї, що відпочивати можна тоді, тільки коли ти абсолютно фізично виснажений. Коли ти не відчуваєш руки, ноги, голову, коли ти не можеш дихати, тоді ти нібито маєш право на відпочинок. А ось такий відпочинок, тому що там я помила посуду, і в мене вже нема енергії, і сісти відпочити, ні, в принципі, це було, ну, в принципі, за гранню, ну, нереально, неможливо, в принципі, навіть уявити таке. І коли там просто сидиш щось, ну, нічого не робиш, там дивишся серіальчик, коли ти дитина, і Завжди було таке, ніби, а чого сидиш? А давай то зробимо, а то зробимо, а ще воно дивись поприбирать там. І, звичайно, це зараз я не йду в сторону, що, Боже, які в нас батьки були, бла-бла-бла, вони робили те, що могли. І я зараз про те, що у кожного із нас є такий паттерн, на який ми опираємось. І він може бути видимий для нас, а може бути невидимий. І для мене, наприклад, було невидимим то, що я не можу собі дозволити відпочинок, якщо я фізично не втомилась. А я, в принципі, фізично не втомлююсь, тому що я працюю головою <laughs> завжди. І в мене, щоб я фізично втомилась, ну, потрібно пройти там 20 кілометрів чи побігати, щось зробити фізичне, якусь фізичне навантаження. А те, що я роблю кожен день, то це все абсолютно не фізичне навантаження, а мозгове. А всі ми, звичайно, знаємо, що мозок, він більше дуже використовує енергії і потрібно дуже набагато більше можливостей, щоб відпочити. Але це була моя перша історія, що я, в принципі, собі не дозволяла цього. Друге, це було для мене прям великим відкриттям, коли я зрозуміла, що моя енергія, тому що я дуже енергійна людина, я не можу сидіти на місці, мені потрібно щось робити, щось придумувати, щось знімати, записувати, консультувати. Я дуже енергічна. І це мій плюс, але в той час, коли я це зрозуміла, моя енергія була не справжньою, вона була кортизоловою. Що це значить? Що тіло абсолютно на нулі, тіло виснажене, тіло беземоційне, тіло абсолютно вже таке ледве-ледве <laughs> дьоргається. А енергія, вона тільки на кортизолі, тільки жила за рахунок ментальної енергії. І що це значить? Що ментальна енергія була дуже велика, а фізична енергія дуже маленька, і я добирала. І прям добирала до того, що вже і ментальна закінчувалась. І мені здавалося, що, в принципі, я десь уже все закінчилась. Я не знала, що вже з цим всім робити. Що таке ментальна енергія? Це коли, наприклад, купа думок, купа ідей, купа проєктів, які ти хочеш зробити, і ти все це записуєш, все щось робиш, кудись ідеш, біжиш, і нібито ти такий енергійний, нібито тебе дуже багато, нібито ти такий дуже емоційний, але при цьому нервова система, вона дуже пересичується, виснажується, перенавантажується. Виходить те, що Ментальна енергія, вона починає нібито виснажувати резерви фізичного тіла. І це значить, що абсолютно найменший стрес, він доводить просто до нуля чи прям до мінуса. А в принципі <laughs> ми живемо в стресі, зараз то тим паче, але ще й до 24 лютого в нас був ковід, в нас були ще якісь різні інші на той момент прям дуже великі стресові ситуації. І найменший стрес, найменша тривога якась, вона визивала дуже велику нервову напругу. І третя історія, яку я про себе дізналась, це було те, що я вважала, що відпочинок – це полежати на дивані, почитати якусь книжку, повтикати в серіальчик, якось чимось себе зайняти. Але я тоді ще не знала, що моя енергія не завжди так відновлюється. Да, іноді мені дуже хочеться полежати на дивані і, в принципі, там без серіальчику, без книги, просто розгрузити мозок і відпочити, щоб фізичне тіло відпочило. Але при цьому я тоді ще не знала про себе таку штуку, що я відновлююсь в дії. Мені потрібно пізнавати щось нове, але не для того, щоб на цьому заробити, чи щоб це продати, чи щоб з цього щось нове дізнатись в плані спеціалізації, а це таке нове, яке просто моє і мене наповнює. І коли я ще цього не знала і, в принципі, просто лежала на дивані, в мене ще до цього було почуття провини за те, що, Боже, ну полежала на дивані, в принципі, і не відпочила, і марно день провела, що нічого по роботі не зробила, нічого нового не дізналась. І я сама себе заводила в таке замкнуте коло, з якого, в принципі, дуже тяжко було самій вийти. Ну, а зараз я вам розповім, чому, в принципі, як я з цього всього вийшла, завдяки чому. Перше, я пішла в терапію з цим запитом, і я почала бачити втому. Я почала її відчувати, я почала її признавати, я почала її відслідковувати. Тому що до цього я не вміла відслідковувати втому, я відчувала втому, коли вже просто отак лежу і там нічого не можу двигатись, і я така: о, надо відпочити. Зараз же я вмію відслідковувати втому на самих початкових таких моментах, і я розумію, окей, я зараз починаю втомлюватись, зараз, наприклад, я дороблю це відео і сяду відпочину декілька хвилин чи там годинку, щось переключу свою увагу на щось інше.
Це перше. Друге, це також я пропрацьовувала дуже довго в терапії, я навчилася не відчувати провину. Тому що почуття провини, воно, в принципі, воно знесилює, воно абсолютно забирає всю енергію, всю можливу енергію, яка була. Почуття провини за те, що ви чи відпочили, чи щось зробили, особливо це стосується мам, тому що я мама і я знаю, що таке відчуття провини за те, що там ти якась не така. Але це окрема тема, якщо вам також буде це до вподоби, ця тема, то ви мені дайте знати. І третє, я вчилася відпочивати так, щоб почувати себе відпочившою. Ми забуваємо про те, що нас не вчили відпочивати, в нас були якісь інакші патерни поведінки, і тому зараз ми дорослі для того, щоб навчити себе тому, чого в нас не вистачає. І я всього цьому, всім трьом пунктам вчилася. І зараз, що для мене таке відпочинок? Я відпочиваю, коли відчуваю рух. Це танці, це енергія, це якісь практики, це масаж. Якщо я відчуваю контакт з тілом, в цей момент я можу відпочивати. Я відпочиваю, коли моя діяльність змінюється кожні 2-3 години. Якщо я працюю, наприклад, з 7 ранку до 8 вечора, то між консультаціями, наприклад, я завжди роблю щось абсолютно інакше, щоб перезарядити себе перед наступною консультацією. Також мені важливо змінювати картинку. Коли я бачу зміну локації, зміну картинки, я цим надихаюсь, і в цей момент я також відпочиваю. Відпочинок для мене це ще тоді, коли поруч у мене красиво, естетика. І що значить естетика? Це не те, що ми завжди привикли дивитись в Пінтересті якісь дуже гарні, неймовірні фотки, і якщо в мене не так, то все, в принципі, мені не до вподоби. Ні. Я роблю максимум з того, що можу зробити сьогодні. Наприклад, якщо в мене дуже захламлене простір мій навколишній, то я, звичайно, його поприбираю, щоб мозку було легше не акцентувати увагу на всіх, на цій купі всіляких речей, і мозок відпочивав від цього, тому що якщо простір навколо пустий, мозку буде краще відпочити, легше ввійти в можливість для відпочинку. І те ж саме стосується різних фішечок протягом дня. Це може бути якась дуже смачна кава, якась дуже гарна людина, якісь неймовірно красиві стільці, на яких я сижу. Це може бути якась квітка, яка мене надихнула. Це може бути дуже гарна майка, яка мені дуже до вподоби, вона мене надихає, і тим самим я, коли дивлюся, наприклад, зараз на себе, нібито така іде підживлення мене. Тому що відпочинок, він повинен бути протягом дня. Це для здорових людей, а для таких нездорових, якою я була, і ну, нездорових це в плані, ну ви зрозуміли, я надіюсь, ви не образились на мене, тому що я знаю, що це таке, і коли ти на самому дні, то, в принципі, тобі ця майка, ну, ніякої енергії не дасть. Тому це вже те, що мене зараз надихає, те, що мене підживлює, а те, що було спочатку, це, як я раніше сказала, дуже така довга терапія, в якій я навчалась вибирати себе, навчалась відпочивати, навчалась бачити цю провину, бачити цю втому. Зараз ці всі моменти, які я, знаєте, нібито вихвачую з повсякденного життя, вони не дають можливості провалитися з таких, знаєте, як американських гірок, від абсолютного кайфу до абсолютної апатії і депресії. Зараз мені не потрібно вже чекати п'ятницю чи якусь відпустку, щоб перезарядити себе. Але це вже, звичайно, стосується тих людей, вони це можуть, коли вже цей фундамент знання про себе, він вже відбудований. Що відпочинок, він фундамент, на ньому тримається все. Якщо ми заберемо відпочинок із свого життя, то, в принципі, зламається абсолютно все. І це я бачила на собі, я бачу це на своїх клієнтах, які без відпочинку загибаються, і абсолютно все життя йде шкереберть. У кожного воно вилазить в своїй темі, але суть одна – потрібний гарний відпочинок. Так що досягати чогось, пахаючи, страждаючи, дуже легко. А ось ви спробуйте досягати чогось в легкості і в кайфі, з насолодою. Я дуже хочу, щоб ви змогли до цього стану прийти. Я дякую вам за те, що були зі мною, за те, що ви подивилися це відео. Якщо вам було щось корисно, якщо ви щось для себе взяли, напишіть мені, будь ласка, це в коментарях, мені дуже буде приємно. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, діліться цим відео, якщо вам воно було корисно, якщо ви гадаєте, що для когось воно буде також корисним.
Також обов'язково залишайте коментарі, щоб я знала, про що вам писати, записувати відео наступного разу. І я дякую вам, дякую за те, що були зі мною, і до наступної зустрічі. Па-па!